Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Скоро настане свято, яке люблять та чекають усі дітки та дорослі. А що ж це за свято? Звісно, це Новий рік. Свято Нового року – це особливий день. Воно об'єднує всіх людей нашої планети. А чи знаєте ви, що Новий рік всюди святкують по-різному? Ми з вами прикрашаємо ялинку, готуємо святковий стіл, за яким збирається вся родина. Кожен загадує бажання під бій курантів. Чекаємо на подарунки від Діда Мороза. Дітки співають колядки, щедрують, бажають людям добра та щастя. Це наші чудові українські традиції. А які ж новорічні традиції в інших країнах? Сьогодні я запрошую вас у подорож, де й дізнаємося, які традиції святкувань Нового року у різних країнах. Готові подорожувати? Тоді вирушаємо!
Перша країна, до якої ми потрапили – Італія. В цій країні напередодні свята дітлахи підвішують панчохи біля каміна. Вони сподіваються отримати багато смачних та чудових гостинців. Тільки дарує їх тут не тільки Дід Мороз, якого називають в Італії Бабо Натале, а ще й добра та лагідна фея на ім'я Бефана. Діти вірять, що вона прилітає на мітлі вночі, відкриває всі двері будинку особливим золотим ключиком і наповнює їх панчохи всілякими подарунками. Наступна наша зупинка – Франція. У Франції Діда Мороза називають Пер Ноель. Він приходить у шубі, червоному ковпаку та дерев'яних черевичках. А пересувається він на віслюку. Дітки вірять, що Пер Ноель забирається в димохід і кладе їм гостинці в спеціально підготовлене для цього взуття перед каміном. Французи страшенно полюбляють солодощі, тож до Нового року запікають пиріг, до якого додають квасолю або боби.
Вони вірять, тим, кому дістанеться шматок пирога з бобами, той буде щасливим цілий рік. А ще, кому дістається такий сюрприз, стає бобовим королем. Це означає, що друзі та родичі мають виконувати його жартівливі забаганки протягом усього новорічного вечора. А зараз наша зупинка Японія. Новорічної ночі японські діти кладуть під подушку картинки із зображенням човника із сімома казковими чарівниками, покровителями щастя та добра. У Японії здавна ведеться, що в новорічну ніч у храмах відбиває величезний дзвін. І він б'є не 12 разів, а аж 108. Вважається, що кожен удар очищає людину від усього поганого, що було в старому році. Новий рік в Японії заведено зустрічати в новому одязі. Японці вірять, що це приносить здоров'я та успіх. А зараз ми з вами в Іспанії. Тут до іспанських діток приїздить Папа Ноель на великих санях з оленями, залишаючи подарунки під ялинкою або у шкарпетках над каміном. В Іспанії Новий рік святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти 12 виноградин за 12 ударів годинника. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу в кожному місяці наступного року. А у місцевих магазинах навіть продають спеціальні пакуночки з очищеними від кісточок ягідками. Дітки, а зараз я вам пропоную пригадати, з якої країни ці традиції. В якій країні треба встигнути з'їсти 12 виноградинок? Вірно, це Іспанія. А в якій країні лунає аж 108 ударів дзвона? Так, це Японія. А в якій країні прилітає на метлі добра фея Бефана? Так, це Італія. А в якій країні стаєш бобовим королем, з'ївши шматочок пирога? Так, звісно, це Франція.
Дітки, сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого. Традиції святкування Нового року надзвичайно різноманітні, але є дещо спільне, що їх об'єднує. Зустрічаючи Новий рік, всі люди планети вірять у диво, щастя та добро. Тож я вам бажаю чудових свят, гарного настрою та до нових зустрічей!